Всім привіт! Продовжую огляди блоків живлення з O L X. Сьогодні на огляді будуть блоки живлення. Отакий от блочок, схожий на Deutsche Telekom, але не він. Asian Power Device. Розрахований дванадцять вольт три ампера. Розпіновка звичайна, плюс, плюс в центрі, мінус назовні. Зроблено в Китаї. Подивимося, чи видає він три ампери, чи видає дванадцять вольт рівно. Отакий от блочок, доволі непоганий на вид. Мені подобаються такі біленькі блочки. Трошки тут є брудненького. І інший блок живлення, він також дванадцятивольтовий і також трьохамперний. Segem крапка ком. Отакий от блок живлення, тридцять шість ватт. Плюс всередині, мінус назовні. Також сьогодні хочу розглянути дроти, які є в наявності продавця цих блоків живлення. Ну і не тільки їх, а й інших, ті, що я оглядаю. Отакі от дроти. Розріжу, покажу вам, що в них всередині. Він також, цей продавець продає ці дроти, так що, якщо треба, звертайтеся. Посилання на продавця буде в описі під відео. Segem крапка ком. Дивіться, трошки вилка кривенька. Ну, я пробував, вставляється в розетку, але ну, такий нюанс є. Ну, певно, що при транспортуванні зігнулося. Ну так. Ну, блоки видно зовні, що були в користуванні. Блоки вживані. Цей також видно, що без діла не стояв, працював. Ну так от. Що стосується вартості блоків живлення, називаю вартість на момент зйомки відео, вона може мінятися, так що звертайтеся, питайте у продавця. Біленький блок живлення коштує сто п'ятдесят гривень за штуку, чорненький блок живлення коштує сто сорок гривень за штуку. Білий блок живлення, габаритні розміри в корпусі дев'яносто три на сорок сім на тридцять чотири. Чорний блок живлення вісімдесят сім на п'ятдесят шість. Вага чорного блока живлення сто п'ятдесят сім грам. Вага білого блока живлення сто сімдесят два грами. Перевіряю номінальну напругу без навантаження на білому блокові живлення. Без навантаження дванадцять цілих тридцять три сотих вольта. Перевіряю номінальну напругу без навантаження на чорному блокові живлення. дванадцять цілих одна десята вольта. Чорний блок живлення має індикатор підключення до мережі і світиться він червоним кольором. Поміряв довжину дроту в блоках живлення. В білому блокові живлення довжина дроту півтора метри, в чорному блокові живлення довжина дроту метр вісімдесят. Білий блок живлення має маркування дрота двадцять А В Г, вісімдесят градусів триста вольт. Чорний блок живлення має маркування на дроті двадцять А В Г, вісімдесят градусів триста вольт. Чорний блок живлення має такий от штекер без пружинки, круглий, круглої форми. Білий блок живлення має також круглий штекер, але з пружинками всередині. Як завжди, перевіряю роз'єми на своєму електронному навантаженні. Є два роз'єма п'ять і п'ять на два і один, п'ять і п'ять на два з половиною. Перевіряємо, що куди підійде. Білий блок живлення. Продавець пише, що підходить і в п'ять і п'ять два і один, і п'ять і п'ять два з половиною. Перевіряємо. п'ять і п'ять два і один. Запустилось, не відходить. Перемикаю в інший. п'ять і п'ять два з половиною. Вставилось, не відходить. Так, дійсно підходить в обидва роз'єми. Хоч туди, хоч сюди. Працює без проблем. Що стосується блока живлення Sagem точка ком, п'ять і п'ять два і один не підходить. п'ять і п'ять два з половиною підходить без проблем. Цей лише п'ять і п'ять два з половиною. Раз уже заговорили про дроти, покажу, які є в продажі дроти в продавця, може вони вам також потрібні. Є такий от дріт по формі як вісімка. Стояли колись такі двохпіновий дріт, двохпіновий штекер. Стояли такі колись в магнітофонах. Отакий дріт. Довжина дроту сто сімдесят сантиметрів. Має на собі маркування два дроти по нуль сімдесят п'ять міліметра квадратних. Переріз дроту має такий от вигляд. Жили мідні. Товщина жили один міліметр. Є ще такий дріт. Ну, це комп'ютерний дріт. Комп'ютери такими підключались. Системні блоки комп'ютерів такими підключались. Ну і монітори також. Доволі товстий він такий. Ізоляція товста. Вилка такого от формату. Довжина такого дроту сто вісімдесят сантиметрів. На ньому тут є маркування і написано, що він має нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратних. Діаметр по ізоляції сім міліметрів. Всередині має три жили. Всі жили мідні. Ось. Діаметр жили один міліметр. Є ще такий от дріт, також вісімка, двохпіновий. Є липучки на цьому дроті. Такий він уже модненький. Де тут інша? Як воно тут замотано? Можна скрутити для зберігання. На дотик він такий ніби софтач. Це все. Ну, приємний доволі таки на дотик. І тут таке ніби софтач. Довжина цього дроту два метри. Має таку от вилку. Товщина по ізоляції чотири міліметри. Так. І по товщій частині шість міліметрів. Всередині маємо два дроти. Ось. Ну, жили мідні, питань нема. Товщина самої жили один міліметр. Ну, ось дріт в перерізі. Так от виглядає. Сама ізоляція, ну, як ви бачите, не дуже м'яка зовнішня. Перевіряємо блок живлення Sagemcom на пульсації без навантаження. Пульсації маємо сто шість мілівольт без навантаження. Чорний блок живлення Sagemcom. Пробую навантажувати блок живлення. Навантажив трьома амперами. три ампери тримає, при цьому пульсації один, один, одна ціла двадцять одна сота вольта. три ампера тримає, просадка до напруги одинадцять і шість вольта. Заявлені виробником характеристики тримає, три ампери тримає. Пробую перевантажувати, коли він піде в захист. Хоп, і відразу пішов. Йде в захист при трьох, три цілих одинадцять сотих ампера, йде в захист. Перевірю ще раз.
А ні, три тридцять чотири, три п'ятдесят, три сімдесят, три вісімдесят дев'ять ампера йде в захист. Захист від перевантаження працює. Перевіримо захист від короткого замикання. Блок Sagem точка ком, чорний. Всі захисти працюють, заявлені параметри тримає. Тестуємо білий блок живлення А П Д або Asian Power Device. Без навантаження пульсації на білому блокові живлення сто двадцять один мілівольт. Навантажуємо. Своїх три ампери тримає. Просадка до напруги одинадцять цілих сім десятих вольта. Пульсації при цьому вісімсот вісімдесят сім мілівольт. Ну, як ви бачите, три ампери тримає, так що питань нема. Перевіряю, коли блок живлення піде в захист від перевантаження. чотири ампера. чотири сорок три ампера пішов в захист. Ще раз перевіряю. чотири двадцять дев'ять. Ну, чотири сорок три той раз було, зараз чотири сорок дев'ять. Захист від перевантаження працює. Перевіряємо захист від короткого замикання, білий блок живлення. Все працює. Переходимо до розбірки блоків живлення, подивимося, що у них всередині. Що я вам скажу? Поналіплювали вони цього клея, компаунда, чи що воно таке, знатно. Ось дивіться, які шматки. Так що було не так легко його звідси дістати з корпуса, цю платку. Ну, зверху платка має отакий от вигляд. Як завжди, фільтруючі компоненти по входу, запобіжник маємо на вході, ось він, варистор, фільтруючий конденсатор, дросель, діодний міст. Така от банка по входу також стоїть. Трансформатор. Трансформатор доволі немаленький. Як ви бачили, напругу він тримає гарно.
На виході два конденсатора, дросель. Ну, такий от, такий от блок живлення з цієї сторони плати. Тут видно оптопару, тобто зворотній зв'язок присутній блокові живлення. Зворотня сторона плати має такий от вигляд. Що стосується пайки, доріжок, то тут все, все добре. <clears throat> Претензій нема. Ну, доволі таки, доволі непоганий, якісний блок живлення. Є тепловідводи, один, другий. Так що гарний блок живлення, нічого не скажеш. Ще раз крупним планом. Лицьова сторона плати і зовнішня сторона плати. Маркування трансформатора. Габаритні розміри самої плати без корпусу сорок на вісімдесят шість на двадцять три. Розібрався доволі непогано, до речі, як ви бачите, гарно склався блок живлення. Тепер розбираю блок живлення Sagem точка ком дванадцять вольт три ампера. Плата блока живлення Sagem точка ком. Ну, знову ж таки, фільтруючі компоненти по входу, запобіжник, термістор, фільтруючий конденсатор, дросель. Тут щось все залито, нічого не зрозуміло, що тут. Така от банка вхідна по входу. Трансформатор доволі немаленький. Ну, ви бачили, тримає свої заявлені характеристики, параметри. Такі от два конденсатора по виходу, дросель. Шукаю оптопару. Ось оптопара. Тобто зворотній зв'язок є. Отака от лицева сторона плати.
Ось така зворотня сторона плати. Трошки кривенько запаяний конденсатор. Ну так, ну отак от. Габаритні розміри самої плати сорок сім, вісімдесят і двадцять два.